Вітаю всіх, а я тепер все-таки подивлюсь. Коли буде закінчення війни, пауза закінчення війни, Росія плануватиме повторну військову ескалацію. Коли буде пауза закінчення війни, неважливо. Росія плануватиме повторну військову ескалацію. Паж жезлів, любі мої, так. Вивчати детально буде ситуацію. А ось вам. Так. Добре. Україна до цього буде готова. Ніхрена собі, так. Любі мої, так. Угу. Важко, але буде готова. Добре. Є шанс, що ескалації не буде. При паузі, зупинці війни, закінченні війни. Є шанс, що ескалації цієї не буде. Є такий шанс. Опана. Трійка мечів. Це відповідь ні. Це відповідь ні. Ось в чому справа. Ні. Колесо долі, все по колу. Так. Бачите, воно вже заходить в тупік і треба якісь домовленості. Поки Росія не отримає якісь домовленості, договір. Оце те, що казав Зеленський, документ якийсь, ну, домовленості про щось. Буде висіти. На дні колоди, до речі, король кубків. Ось в чому справа. Вона щось хоче дуже. Скоріше за все, це Донбас. Якби ж так домовити, що Донбас ваше, все інше наше, якби ж то воно працювало, розумієте? Якби і все. І тоді б, можливо, навіть домовились без руйнування міст, що дуже важливо. Не працює, бачите? Тут же питання, хто що хоче. Я не хочу розбирати далі, але ось в чому питання. Зараз будемо дивитись взагалі, що буде відбуватись до кінця року. Мені цікаво, дуже, дуже навіть цікаво.